Отримала величезну посилочку, новинку, до речі, від майстерні спогадів. А саме ось таку величезну картину в горизонтальному форматі, бачите, і величезний розмір. Вісім фото вмістилося. Ви скидуєте ваші фото і вам зроблять для одобрення макет. У кутику картини є ку ар-код з вашим персональним відео, і ви можете не просто мати картину, а й прикріплений відеоспогад. Моє замовлення від майстерні спогадів. Це сімейний бізнес, власниця Мар'яна Луцик. Я слідкую за їх особистими блогами. І окрім того, що це якість, перевірена часом, можу ще сказати, що це сімейний бізнес української сім'ї, яка слугує для мене в першу чергу прикладом. І хоч я узгоджувала дизайн, для мене це дуже все одно хвилююче. До речі, гляньте, пакування. Ось таке цупке. Потім кутики. Кутики — це дуже важливо, прям, щоб не бились краї. І потім ще подарункове ось таке нейтральне пакування, яке ви можете прикрасити стрічкою, а можете не прикрашати. До речі, ви знаєте, узгодивши дизайн або скинувши фото на узгодження, ви одразу можете вказати адресу отримання людини, яка отримає від вас такий цінний подарунок. Дійсно, спогади безцінні і якісне збереження спогадів то дуже-дуже важливо і прекрасно. І окрім того, що це збереження спогадів, це видиме збереження. Ну що ж, готові? Дивимось. Це дуже хвилююче. До речі, так класно запакували, що ж не хочеться розривати пакування. Всередині двосторонній скотч. Я буду ось так. Супер інструмент. <laughs> Аби не пошкодити. Це дійсно, я не хочу вже далі ножичком. Ой, клас! Окрім того, що це все в папір загорнуто, далі все в плівці. Ось. Ось такий масштаб. Розкриваємо. М-м, я вже відчуваю цю якість. Таке цупке, дуже класна якість, доторкаючись.
У мене ж є помічник. Ось просто ось такий масштабний величезний розмір. І дуже багато фото тут у нас вмістилося. І знаєте, це набагато естетичніше, набагато економніше по часу і по фінансах зробити все на одному холсті, ніж багато рамочок в одному стилі з одної фотосесії. Ну, скучнувато.
Ну, гляньте, гляньте, яка наречена. Я так старалася влаштувати собі це свято. Обирала автомобіль, всі ці атрибути для фотосесій. Парасольку замовляла окремо. Лисичка, до речі, зверніть увагу, теж дещо про мене. І ось так. Прям дуже досконало.